Андрій Мельничук, головний тренер футбольного клубу «Буковина» Чернівці. Е, Яка ваша оцінка своїй команді по сьогоднішній грі?
Ну, насамперед, у нас була задача подивитися багато потенційних новичків, які вийшли в другому таймі. І ми, звісно, побачили ту картину, яка вимальовувалася в першому таймі, і зовсім інша картина була в другому таймі. Тому, в принципі, задачу, то, що було поставлено на гру, ми виконали.
Досить швидко ви відігралися, буквально пропустивши там дві-три хвилини, ви вже відігралися. Е, Це мотивація така була в гравців, тобто пропустили, можливо, десь розізлились самі на себе і відразу побігли в контратаку.
Е, Ну, у нас е, така філософія, що в будь-якому випадку, навіть при тому, як коли ми теряємо м'яч, ми зразу зра- маємо зразу його забрати с- під свій контроль. Ми бачимо, що поле не дозволяло контролювати гру з м'ячом, тому що десь ми привикли більш контролювати, більш тотальний футбол. Ну, вийшли з ситуації, хлопці дуже швидко перестроїлися на ті моменти, які ми готували на ігру. Тобто в випадку того, як буде не дозволяти поле, як буде не дозволяти е, суперник контролювати м'яч, тобто перестроїлися на план Б, який, ну, ми бачили, що він дав результат.
Якщо говорити в відсотковому співвідношенні, наскільки готова Буковина до початку сезону?
Ну, зараз насамперед дуже важко <clears throat> оцінювати підготовку, тому що <clears throat> ми готувалися до другої ліги. Як ви знаєте, що вчора було прийнято рішення, що команда буде виступати в першій лізі, тобто ми бачимо е, зовсім інший рівень футбола, і нам треба зараз десь докомплектовуватися для того, щоб ми повноцінно могли конкурувати в першій лізі.
Е, Сьогодні зіграли у вас три голкіпери, кожен рівноцінно по тридцять хвилин. Е, Чи знаєте вже, хто буде основним і такий кістяк команди, чи є вже якийсь визначений?
Ну, процентів на сімдесят п'ять, да, вже є кістяк, вже ми розуміємо, з ким ми будемо йти в першу лігу.
Супер, дякуємо за коментар, бажаємо успіху.
Дякую вам.
Зустрінемося.